Диктатори, королі, імператори, мліючи в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали: ми символ доби. Хто не з нами, той проти Бога, хто не з нами, той проти всіх. І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг. Нікчемна, продажна челядь, банда кривляк для втіх, щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли обслинені, обціловані, ішли величаві в своїй ході, а поруч ставали некороновані корифеї і справжні вожді. Вставали Коперники і Джордано, Шевченко підводив могутнє чоло, і біля вічного їхнього трону лакузи жодного не було, бо щире, високе небо не підмалюєш квачем, бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем.